Найщиріші вітання тим, хто зараз із нами. Пані та панове, дозвольте розпочати 199-й випуск програми «Ворскламанія». Наша редакція працює задля того, аби не просто в коротких репортажах із матчів нагадати про те, що було. Ми намагаємось зазирнути за лаштунки невідомого багатьом уболівальникам. Київський суднобудівний судноремонтний завод, партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава». Ми граємо, виходячи з тієї ситуації, яку маємо на цей день, говорять гравці Ворскли. Прохолодного недільного вечора білозелені приймали Дніпро і цілком реально розраховували на перемогу. Віддати перевагу хоча б одній з команд прямо на всі 100% було важко, та господарі справді старалися. Але гості того вечора виявилися більш дружніми з простою вдачею.
У центрі в захисті зв'язка Сімінін-Дитятьєв, на лівому фланзі Рибинок, у центрі півзахисту Бартулович. Таку експериментальну розстановку вирішив спробувати у грі Ворскли проти Дніпра тренер білозелених Василь Сачко. Спершу все було в руках господарів. Серія кутових, якою ворскляни притисли гостей до їхньої штрафної. Втім, на жаль, без результату. Натомість у відповідь отримали хвилі атак із Дніпра. Проте прориву до воріт Богдана Шуста також не мали гольового завершення. А от Ворсклі вдалося забити першій. Панікою у штрафному майданчику суперника скористався Санджар Турсунов. 1-0 на користь господарів. Проте рахунок вже за 2 хвилини змінився. Комбінаційна атака Дніпра призвела до потужного і точного пострілу від Руслана Ротаня 1-1. Так і розійшлися на перерву. На другий тайм Ворскла вийшла вже з Хльобасом замість Загорулька. Команда зусиллями в першу чергу Кобахідзе та Турсунова бігла в атаку. Але не вистачало останнього точного удару. А на 76-й хвилині все склалося як не можна краще для дніпрянина Валерія Лучкевича. З правого флангу він увійшов до штрафного майданчика і технічним ударом вивів свою команду уперед 1-2.
Я увидел, что Шуст вышел и, получается, хотел перебросить, только чуть слабовато. К его неудаче он переправил мяч в свои ворота.
Было достаточно моментов распорядиться мячом лучше. Нам не хватало в завершающей стадии, наверное, Четкого удара по воротам, но опять же все хорошо закончилось. И, ну, мы довольны тем, что и Валера Лучкевич после болезни, после травмы отметился голом.
З рахунком 1-2 на табло матч і закінчився.
Якщо так дивитися об'єктивно по грі, я думаю, десь би, напевне, була б нічия закономірним результатом. Але сталося так, як сталося.
Перед игрой был настрой, что-то я был уверен сегодня в том, что мы сегодня не проиграем как минимум. Мы настраивали ребят, просили, что у нас шанс такой, у нас уже мы не можем уже проигрывать, просто не можем. Но, к сожалению, не дорабатывали сегодня, и ряд игроков у нас выпало. Это и Скляр, и Голодюк, и Коломоец.
Після 15-го туру Ворскла займає сьому позицію у турнірній таблиці. Шукати щастя полтавці тепер будуть у матчі проти Сталі.
Турнірна таблиця нам каже про те, що Ворскла поки за межами першої шістки, та це зовсім не означає, що полтавці туди не прагнутимуть. Одеський Чорноморець на відстані однієї перемоги. А в чільному тріо Донецький Шахтар, Київське Динамо і Луганська Зоря.
Кожен з нас, прокидаючись рано вранці з купою нових ідей та завдань, біжить на роботу, можливо, навіть не встигнувши випити запашної ранкової кави. Звичайний щоденний ритм життя містян. Але продуктивно працювати на голодний шлунок могли хіба що видатні художники. Якщо ви себе не зараховуєте до їх числа, то задля підвищення мозкової і фізичної активності вам просто необхідно підкріпитися. Доки ви о 11:30 вже поглядаєте то на годинник, то на двері кабінету шефа, в ресторані «Ворскла» за адресою Майдан Незалежності 16 вже розпечені пательні і готується смачний обід. Ваш бізнес-ланч матиме саме такий вигляд. Тільки погляньте, як смачно. Привітні офіціанти радо зустрінуть, вислухають всі ваші побажання щодо меню та подадуть все в найкращому вигляді. Не поспішайте, насолодіться смачною миттю, про яку точно захочете розповісти колегам по роботі. Наступного дня вони вже приєднаються до вас. Чудова атмосфера, де кожен куточок буквально дихає великою грою, створить вам особливий настрій. У будні з 12-ї вас чекають за адресою Майдан Незалежності 16, другий ярус футбольної арени. Окрім того, як і раніше, менеджери індивідуально обговорять з відвідувачами святкове меню для урочистостей з будь-якого приводу. Помірні ціни, високий рівень сервісу – все це створить для вас поістині комфортну атмосферу. Ви обов'язково захочете повернутися сюди ще. Графік роботи ресторану «Ворскла» з 12 до 23 години щоденно. Спробуйте одного разу, візьміть за правило харчуватися смачно та недорого щодня.
Не надто результативними видалися матчі молодіжок Ворскли. 19-річні гостювали у Луцьку, а дублери змагалися з дніпрянами вдома. Гра молодіжок Ворскли та Дніпра одразу ж показала, що буде взаємно гострою. Суперники створювали небезпечні епізоди, та ось із реалізацією не виходило. У полтавців попереду вирізнявся Хльобас, але чогось таки бракувало у завершальній фазі. А нападник дніпрян Баланюк, відомий за виступами в основі свого клубу, відзначився забитим м'ячем. Він пробивав пенальті, який призначили ворота Ворскли за фол у штрафному. Щоправда, не погодив з ударом з відмітки 11 метрів упорався, але добивання було чітким. 0-1 команди пішли перепочити. У другому таймі Ворскла одразу ж пішла в атаку. Низка кутових призвела до небезпечного епізоду. М'яч влучив у стійку, та це не рахується. Господарі почали створювати моменти, та бракувало елементарного везіння. Дорікнути підопічних Олександра Мульчука ніяк не можна. Простежувалося старання, чітка побудова гри, але, як то кажуть, не пішло. Ще відзначимо впевнені дії оборони гостей. Шкода, але бодай зрівняти рахунок у цій грі полтавцям не судилося, хоча вони заслужили, як мінімум, на нічию. Розвідка у грі не знадобилася 19-річним футболістам Волині та Ворскли. Господарів міг засмутити Даниленко, який замикав простріл на дальній стійці, а ворота полтавців двічі небезпечно атакував Деда. Спочатку півзахисник пробив на техніку у дальній нижній кут із лінії штрафного, а згодом не зумів переграти Шевчука, вийшовши сам на сам. Особливо небезпечно, на чому можна було б зупинитися у першій частині гри, пригадати важко. Та в бажанні не відмовиш жодній з команд. Другий тайм особливо не відрізнявся від першого. Здалося, що Ворскла стала більш виважено організовувати перехід від оборони в атаку. Волинь могла розраховувати на стандарти, але підключення кремезних оборонців до розіграшу жодними дивідендами для господарів не позначилося. Заключні хвилини видалися нервовими з виправданими тактичними фолами. Ніхто не хотів поступатися. Зрештою, сухий результат зберігся до фінального свистка арбітра. Заключний матч сезону Ворскла Ю-19 проведе вдома 26 листопада проти однолітків із «Зірки».
Тренери налаштовували тільки на перемогу, тому що нам треба вигравати, щоб займати вищі місця. Правда, гра склалась тяжко, поле було дуже важке.
Знали, що суперник конкретно готується під наш матч. Група футболістів вони задіяли з дубля. І перед цим вони вдома дуже добре зіграли, там з «Динамо» обіграли, «Олімпік», тому ми знали, що треба грати тільки в свій футбол, грати першим номером, і ми 100% намагалися грати першим номером і перемагати.
Не мали атаки, могли забивати голи.
В першому таймі, в другому. Ну, але гра тяжко складувалася.
Не все вдалося, тому що, в принципі, ту гру, яку ми проповідуємо, завадило поле, було важке поле. І контролювати м'яч, і грати швидкий футбол було важко, тому десь такий був простий футбол, особливо у другому таймі. І при цьому ми мали декілька нагод, щоб виграти цей матч. Не вдалося, але хлопці зробили все, щоб достойно зіграти у Луцьку.
Фірмовий магазин одягу Fan and Play, що на Майдані Незалежності 16 у Полтаві, повсякчас дбає про свого покупця, балуючи оновленням колекції та приємними цінами, що утворюються, коли купуєте кілька речей одночасно. Увага! Надійшов до продажу одяг актуального сезону фірми Adidas.
У осені свої різнобарвні мотиви, якими вона щедро частує кожного з нас, даючи змогу помріяти, прогулюючись в трішки прохолодному парку. Якщо гуляєте в центральній частині міста, обов'язково завітайте до фірмової крамниці футбольного клубу «Ворскла» Fan and Play. Перевірте, якими барвами в одязі готові побалувати вас. Спеціальне, практичне, стильне та ексклюзивне вбрання із колекцій провідних світових брендів спортивного одягу та стилю кежуал в одному місці задля вашої зручності. Як часто ви ламаєте голову над тим, що подарувати своєму другові на день народження чи комусь із членів вашої великої родини? У Fan and Play готові взяти ці клопоти на себе, запропонувавши чимало подарункових наборів. Рушники з логотипом Ворскли, філіжанки, ручки, запальнички, кишенькові календарики, книги із сивої історії полтавського футболу та багато-багато іншого знайдете на полицях фан-шопу біло-зелених. Нова колекція лідера спортивного одягу в світі компанії Adidas вже надійшла до продажу. До справжніх холодів залишається небагато часу, тож варто подбати про теплі речі. Куртки, оригінальні шапки, рукавички та шарфи завжди в наявності. А оригінальні футболки з упізнаваним написом «Феррекспо» на лицьовій частині можуть бути на 100% ексклюзивно вашими, адже напис на спині замовляють, як то кажуть, не відходячи від каси. Спортивне взуття, м'ячі, сумки, барсетки, дитяча колекція та багато-багато всього, що може бути замовлене з каталогу, запропонують вам привітні менеджери фаншопу «Ворскли». Майдан Незалежності 16, зліва від центрального входу в стадіон. Адреса магазину Fan and Play.
Останніми відносно теплими днями користуються для задоволення в тренувальному процесі футболісти основного складу Ворскли. У Марках команда Василя Сачка готується до гри на вікенді проти Сталі. Зазираємо туди. Сонце світить, але майже не гріє, на відміну від надії, що живе в кожному з них до останнього. Часи непрості, та вони поважають тренерів, один одного і залишаються професіоналами у найголовнішій справі всього життя. Ні за мімікою, ні за жестами не зрозуміти, що відбувається всередині кожного з них. Вийшла на тренування, і почалася звичайна непроста чоловіча робота. Над чимось міркує тренерський тандем Василь Сачко — Вадим Лазуренко. У недільному плані підготовки до виїзного матчу зі Сталлю чимало цікавого, та це суто внутрішня кухня, про що гравці на камеру говорити не хочуть, та кожен знає свій маневр.
Поговорили, обсудили все. Понятно, что неприятно. Проиграли. Занимаемся, сейчас будем тренироваться, разбираться. Думаю, все нормально будет.
Что скажешь о предстоящем сопернике, о Стали?
Хорошая команда, хорошо тоже контролирует мяч. Будет интересная игра.
Зі слів Артура розуміємо, що недавня зустріч із Дніпром розібрана по кісточках. Висновки зроблено, потрібно витискати максимум із можливого до кінця календарного року. Не просто виконувати свої звичні вправи на дещо промерзлому газоні воротарям. І відскок м'яча не той, і падати вже не так м'яко, як у теплий час року. Та нікого це не зупиняє. Моментами в міру жорсткий та вимогливий Олег Остапенко змушує до бажаного доводити передбачене його планом. Польові працюють над окремими тактичними елементами, багато із м'ячем. За окремою програмою півзахисники Олег Голодюк і Олександр Скляр, а також нападник Юрій Коломоєць. Прогнозів стосовно стану їх здоров'я лікарі поки що не дають. Всі інші готові до суботнього протистояння. Гра 16-го туру Ліги Паріматч Сталь Кам'янське Ворскла Полтава вже цієї суботи на стадіоні Метеор у Дніпрі. Початок о 14:00. Телекартинку забезпечить канал Футбол. За текстовим онлайном можна буде стежити на офіційному сайті футбольного клубу Ворскла. Свій 59-й день народження сьогодні відзначає легенда полтавського футболу Іван Шарій, нападаючий, який навіть у своєму солідному віці виходить на поле аматорських змагань і своїм прикладом спонукає молодь до занять грою номер один. Многая літа вам, Іване Григоровичу, з днем народження. І ще один ексклюзив у Ворскламанії. Відомо, що вболівальницька географія Ворскли доволі широка, де тільки наших немає, які, навіть кардинально змінивши життя, продовжують всім серцем переживати за рідний клуб. Із нашим земляком Владиславом, який вже багато років мешкає в Нью-Йорку, ми знайомили глядача півтора роки тому. Його візит на батьківщину став для нас ще одним приводом для приємної зустрічі та інтерв'ю. Крістіна Бригіда продовжить.
Владислав Шендрик – вболівальник зі стажем. Вже 20 років він не пропускає жодного матчу своєї улюбленої футбольної команди із Полтави. Знайомство із Ворсклою для нього відбулося на цьому стадіоні.
Это был 96 год, это была ничья с Карпатами дома, то есть на этом же стадионе. Ну, болельщиков было прилично, и самые хорошие воспоминания об атмосфере. То есть первый раз на стадионе, на таких, ну, как бы трибунах и в такой атмосфере.
Зараз Владислав мешкає у Нью-Йорку, проте відстань та часові пояси не заважають йому стежити за грою полтавської Ворскли.
Интернет штука хорошая, сейчас все доступно, не так, как раньше. Если в 2001 году, когда я приехал, то не было доступа к просмотру играм, только там в текстовом режиме. То есть сейчас можно смотреть спокойно в прямом эфире.
Вдома у Штатах Владислав має цілу колекцію сувенірної продукції кольорів улюбленого клубу. Біло-зелені шарфи, вимпели, футболки. У цю поїздку планує поповнити її ще й футбольним м'ячем з емблемою Ворскли. Щоразу, коли буває у Полтаві, Владислав намагається відвідати бодай один матч своєї улюбленої команди. Гру із Дніпром минулої неділі також дивився на стадіоні.
Смотря на ситуацию сейчас, очень, ну, как бы нестабильная ситуация, сложная, но хотел бы пожелать команде все равно показывать хорошую игру, игрокам отдаваться полностью на поле, и чтобы они не падали духом, а всегда думали за город, за болельщиков, за эмблему клуба и за свой рост, конечно.
Справжній вболівальник, говорить Владислав, має підтримувати свою команду і в часи перемог, і в моменти поразок. Нехай навіть їх розділяють тисячі кілометрів.
Коли на стадіоні прохолодно, а твоя команда з якихось причин не здобула бажаного результату у черговій грі, тоді на душі сумно і здається, що навіщо той футбол взагалі потрібен. Але тільки приходить день календарного матчу, як ти вже за кілька годин починаєш міркувати, телефонуючи другові щось прогнозувати. Футбол він у серці. Себе не можна обманути, якщо ти справжній вболівальник. Гра «Сталь Кам'янське», Ворскла Полтава вже цієї суботи на стадіоні «Метеор» у Дніпрі. Будемо вболівати. Біло-зелені назавжди.